Всім привіт! З вами Олена. І сьогодні в мене мова піде про цей дизайн, який ви зараз бачите перед собою на екрані. Це всім відомий сюжет від РІОЛІС «Попутного вітра». Нарешті я, в мене руки дійшли, так би мовити, до цього дизайну, хоча він до мене вже місяць як приїхав з Миколаєва, але я хотіла закінчити свій план там по дівчинці, відшити певну ділянку, яку я вже показала, розказала про неї все в своєму останньому відео. І ось нарешті, нарешті мій вітрильник вже на рамі, натягнутий і вже вишивається. Е, як мені показує сага, ну, на момент, коли я почала вишивати цього разу, тут же в Німеччині, сага показувала шістдесят вісім відсотків готовності. Зараз вже два відсотки я за цей тиждень вишила, і зараз результат на сьогодні сімдесят цілих три десятих відсотки. Тобто скоро-скоро буде вже завершення. Подивіться, в мене зараз вишивається остання щогла на кораблі. Я перейшла якраз до неї. Сьогодні почну вишивати. До цього я вишивала зверху і дійшла до прапорця на останній щоглі. І після цього прапорця я вже піду на вітрила, вітрила і потім корма судна, буде і море, і далі праворуч, те, що праворуч від останньої щогли, скелі, оце все мені лишилося вишити. І потім лишилося вишити, лишиться ще, ще вишити бекстіч. Тобто всі канати, всі ванти, все-все-все-все, весь бекстіч мені, у мене ще попереду. Так, нагадаю, що розмір готової роботи буде в сантиметрах, не пам'ятаю скільки, а в хрестиках двісті двадцять на триста тридцять. Вишивається в, роз, в розвороті, тобто боком, зверху від носа корабля до корми. Вишивається з великим задоволенням, тому що я дуже скучила за цією роботою, просто дуже-дуже. Я до нього не те, не те, що я його не торкалася, я його півтора року, ну, року не бачила, цей сюжет, свій вітрильник, тому що, ну, дуже сумувала, дуже за ним сумувала. Це взагалі мій улюблений сюжет з усіх тих, що в мене є і тут, в Німеччині, і в Україні залишився, тільки мої павичі мої залишились від дому. Хоча тим сюжетом я теж дуже захоплююсь, це взагалі масштабна робота.
І ось якраз через цей масштаб <laughs> мені довелося її залишити в Україні, а вітрильник мені привезли знайомі. Ми з одного міста, і коли вони літом влітку їздили додому, то я попросила, щоб привезли мені мій сюжет. Ось цей корабель. Отже, перш ніж я покажу, що я не вишивала, нагадаю організацію. Організація в мене майже та сама. Єдина відмінність в тому, що коробка з-під котячого, котячої їжі, упаковка з-під котячої їжі в мене помінялась на ось такий контейнер. Такий більш, як, як сказати, цивільно. <laughs> Більш так цивільно. Я тут знайшла просто в магазині для господарчих товарів, товарів, я знайшла цей контейнер. І якраз він просто ідеально підходить під мої планшетки. Органайзер, як і був, я нічого не міняла тут, був зручний від Ані Анаяки. І ось мої ниточки, моя краса, вони всі цілі. Отже, про організацію все. Ну що ще, далі традиційно магнітик. Ось такий я купила на тему, замовила, ну, це тут німецький Аліекспрес. Вот, ось магнітик, магнітик для голок і пінцет позавчора придбала. Ось тому все далі, як завжди. І така, тут у мене ще така мусорничка ось у віді, вигляді кішки. Мені цю чашку подарували, я її пити з неї не дуже зручно, а ось як мусор, як смітничка, вона дуже підходить. Так, все, про організацію все розказала. Ну, звичайно, вишиваю саги. Можна і в Paradise відкрити, але вже сага мені рахує, там вже все налаштовано, я не, не, не хочу нічого міняти, тому я так і продовжую в сагі, в сазі вишивати. Ось, і зараз покажу, що я не вишивала. Так, прибираємо. Ось така краса виходить. Е, така була готовність на момент, коли до мене приїхала робота. І ось цю ділянку я вишила за тиждень. Я планую цього разу, за цей підхід, так би мовити, завершити весь ряд, закінчити ось сюди. За скільки я це буду вишивати, я не знаю. Я не хочу собі встановлювати ніяких термінів, термінів. Як піде, вже так і піде. Ось, і потім я Візьму вишивати кицю в капелюсі після цієї роботи, потім дівчинку, і потім знову цю роботу. Тобто буду її просувати до кінця. Хоча з іншого боку, знаєте, так хочеться розтягнути задоволення. <laughs> Це з іншого боку. А і ще з іншого боку, мені все ж таки хочеться його завершити і вже зробити бекстіч, і оформити, і щоб мій цей вітрильник у мене тут вже е, був на стіні, щоб я вже милувалася готовою роботою, яка вже так довго вишивається вже. Слухайте, я не пам'ятаю, коли я її купила, але все ж таки давно, досить давно. Ще навіть до ковіду, не те, що до війни, а до, до ковіду я купила цю роботу, цей набір собі на день народження, на Чорну п'ятницю. Ось. Ну, так би мовити, наперед. Зробила собі подарунок. Все, до побачення. А щоб не пропустити всі мої відео про цю роботу, про інші і про болталки, також треба зробити що? Правильно, треба натиснути лайк, підписатися, написати коментар і натиснути на дзвіночок. Все, тепер точно все. До побачення, до наступних відео.